Привіт! Давайте сьогодні зануримось у щось справді величне. У найдавнішу та, мабуть, найзахопливішу книгу, книгу життя нашої планети. Ми спробуємо розібратися, що ж таке біорізноманіття. Тобто вся та незліченна кількість форм, яка й робить Землю живою. І що найважливіше, зрозуміємо, чому ця сама основа нашого існування сьогодні, як ніколи раніше, потребує нашої уваги.
І одразу почнемо з питання, яке може навіть трохи здивувати. От чому саме біологія? З усіх наук, що рухають світ уперед, чому саме їй пророкують такий важливий статус у 21 столітті? А відповідь, виявляється, ховається у найбільших викликах, які стоять перед нами всіма.
Бо насправді біологія – це ж не якась там абстрактна теорія. Вона стосується кожного з нас, причому щодня. От подумайте самі, потрібна їжа, якісна, поживна, саме біологи працюють над цим. Потрібне здоров'я? Ну, звісно, нові ліки – це їхня робота. Потрібне чисте повітря, вода, земля. І тут біологія шукає шляхи, як відновити нашу планету. По суті, це наука про наше з вами виживання.
Окей, щоб по-справжньому оцінити, наскільки це все важливо, треба спершу просто уявити собі масштаб. Масштаб того, що вивчає біологія. А це ні багато ні мало усе живе. Абсолютно все. Від найменшої молекули до цілої планети.
Уявіть собі таку собі матрьошку. От дуже схоже влаштоване і життя, де кожен наступний рівень включає в себе попередній. Все починається з крихітних молекул, що несуть генетичний код. Вони складаються у клітини, цеглинки життя. З клітин – цілі організми, як от тварини чи рослини. Організми збираються в популяції та види, ті, своєю чергою, утворюють екосистеми. І все це разом, абсолютно все, є частиною єдиного цілого – нашої біосфери.
І от, бачачи всю цю складну структуру, ми підходимо до нашого ключового слова на сьогодні – біорізноманіття. І це, знаєте, не просто якийсь сухий науковий термін. Ні, це вся неймовірна палітра, вся складність і краса життя на нашій планеті.
Щоб було простіше це зрозуміти, біорізноманіття зазвичай ділять на три такі великі рівні. Перший – генетичний. Це, по суті, те, чому немає двох однакових людей чи двох однакових котиків. Це унікальність всередині кожного виду. Другий – видовий. Тут усе зрозуміло. Це мільйони різних видів від амеби до синього кита. І третій – екосистемний. Це вже про цілі світи – ліси, океани, гори, пустелі. І найважливіше, всі ці три рівні не існують окремо, вони міцно-міцно пов'язані.
Добре, але мільйони видів. Як у цьому всьому взагалі можна розібратися? Як вчені можуть це якось впорядкувати, назвати, описати? Це ж здається просто неймовірним хаосом, правда? От для цього і потрібна була система.
І тут на сцену виходить геніальний шведський вчений Карл Лінней. Він, по суті, сказав просту річ, яка змінила все. Якщо ми не дамо речам імена, ми втратимо і знання про них. І саме він придумав давати кожному живому організму унікальну подвійну назву латиною. Геніально просто. І знаєте що? Цією системою вчені користуються до сьогодні.
По суті, Лінней створив таку собі поштову систему для всього живого. Кожен організм отримав свою унікальну адресу. Починається все з великих країн, царств, потім менші області, типи, міста, класи і так далі, аж до конкретної вулиці та будинку, роду і виду. От наш вид, наприклад, Homo sapiens. Ця система стала справжнім проривом, бо дозволила вченим з будь-якого куточка світу точно знати, про кого йде мова.
Але от ми говоримо про цю неймовірну складність, про геніальні системи, та, на жаль, у цій історії є і дуже тривожний розділ, тому що ця сама книга життя, яку ми тільки що почали гортати, зараз опинилася у величезній небезпеці.
І це, на жаль, не просто метафора. Деякі сторінки з цієї книги вирвані. Назавжди. І найгірше те, що вирвали їх саме ми, люди.
Птах Додо, морська корова Стеллера, дикий бик Тор, сумчастий вовк. Ми чули ці назви, так? Але ж це не просто слова з підручника. За кожною з них цілий унікальний світ, який зник. Зник, бо ми його знищили. Десь надмірним полюванням, десь руйнуючи їхній дім, а часом просто через нашу байдужість. І тут хтось може сказати: ну, види ж вимирали завжди, це природний процес. І так, це правда, вимирали. Але є одне величезне «але» – швидкість. Те, з якою швидкістю види зникають зараз, це не норма. Вона у сотні, а може й тисячі разів вища за природну. І це вже не еволюція, це справжня криза, яку спричинили ми.
А причини, вони, на жаль, до болю прості й відомі. Ми або прямо винищуємо види, або, що ще гірше, забираємо у них дім, вирубуємо ліси, осушуємо болота і на додачу до всього отруюємо світ навколо пластиком, нафтою та іншим брудом.
Звучить досить похмуро, я розумію, але це не кінець історії, тому що розуміти проблему – це вже половина її вирішення, і людство, на щастя, має інструменти, щоб спробувати це виправити. Давайте подивимось, що можна зробити.
І тут у вчених та природоохоронців є цілий набір інструментів. Наприклад, можна розводити рідкісних тварин в безпечних умовах, щоб потім повернути їх у природу. Можна створювати заповідники і національні парки, такі собі недоторканні ділянки. Ну і, звісно, вести списки видів, які потребують нашої допомоги найбільше, ті самі червоні книги.
А тепер просто подивіться на це число – 1544. Це не статистика, це кількість видів, внесених до останньої редакції Червоної книги України. Уявіть собі, 1544 унікальні історії, які можуть просто обірватися. І це масштаб проблеми лише в одній нашій країні.
Але знаєте, що найважливіше? Усю цю величезну проблему неможливо вирішити силами лише вчених чи урядів. Ніяк. Це просто не спрацює без кожного з нас. Є таке чудове поняття «агентність». Це не щось складне. Це просто усвідомлення того, що наші дії мають вагу, що кожна людина здатна впливати на світ навколо. Це віра в те, що одна маленька, здавалось би, дія, помножена на мільйони таких самих дій, перетворюється на величезну силу.
І що ж це означає на практиці? Ну, по-перше, просто цікавитися. Думати, аналізувати, що відбувається з довкіллям. По-друге, долучатися. Підтримати якусь екоініціативу, вийти на прибирання парку, що завгодно. І по-третє, мабуть, найголовніше – почати з себе, у побуті. Вимкнути світло, коли виходиш з кімнати, не лити воду без потреби, почати сортувати сміття. Звучить банально? Можливо, але кожна така дрібниця – це і є та сама агентність в дії.
Бо, зрештою, ця книга життя, вона ж не закінчена. Її сторінки пишуться прямо зараз, щохвилини. І те, що буде написано в наступному розділі, залежить від нас, від нашого покоління. Чи будуть там нові неймовірні історії про життя, чи просто порожні місця, де колись щось було? Це питання залишається відкритим, і відповідати на нього доведеться кожному.